8 червня 2023 року. Річка Малий Кушугум, Запорізька ТГ Запорізького району. Річка ще присутня, але вода з неї витікає. Зараз покажу. Задухи поки що не наблюдаємо. Тут лов риби дозволяється. Люди ловлять на один гачок, на поплавок. Це вихід річки Малий Кушугум. Плавнева частина міста Запоріжжя. А це Запорізька ТГ поблизу Балабинської затоки, річка Малий Кушугум.